Мікродози щастя. Наука пояснює. Щастя краще прогнозується частотою позитивних емоцій, ніж їх інтенсивністю. Наука про щастя доводить, що регулярні маленькі приємні емоції мають сильніший і більший ефект на загальний рівень щастя, ніж рідкісні, але дуже інтенсивні пікові моменти. Інтенсивні приємні події швидко стають нормою, і ми звикаємо до них. Ефект зникає за дні або навіть години. Мікромоменти піднімають базовий емоційний фон, тренують мозок помічати хороше і допомагають швидше відновлюватися після стресу. Саме регулярність позитиву, а не сила переживань, формує стійке та довготривале відчуття щастя. Регулярний досвід невеликого позитиву тренує мозок бачити хороше та швидше повертатись у баланс після стресу. Стійке щастя будується не на яскравих пікових емоціях, а на частих маленьких позитивних переживаннях щодня. Саме вони формують наш загальний емоційний фон.